На жаль, більшість пострілів влучних і вбивств ворога в повітряних боях відбуваються зі стрільбою на упередження, або ще й називають стрільба з-під капоту. Бачите, я ціль ховаю під капот і ставлю за град чергу перед його носом. Дуже важливо з першого заходу хоч трошки продирявити ціль, це її дуже деморалізує, і вона розуміє, що вона приречена сходить на концерт до Кобзона. Тому вміння стріляти як ковбой на скидку дуже важливе. Сразу скажу, я ніколи не рахую, скільки прицелів треба викинути вперед, бо я не знаю ні углову швидкість свою відносно цілі, нічого. Це все робиться на глаз і тренування, тренування і тренування. Ну, після того, як я його запалив, дуже важливо розігнатися і тікати в свою сторону, бо я на фоці А6, а у нього напарник на мустангу, і це дуже-дуже небезпечно.